Всім привітики! Нарешті виходить мій влог. Далі будуть відео за останні 2 чи 3 місяці зими, і доки от воно ще не втратило своєї актуальності, я все ж таки публікую. Поділюся з вами нашими невеличкими апдейтами і буду вдячна за підтримку україномовного контенту, за ваш лайк, за ваш коментар. Я буду задавати багато питань, тому пишіть, коментуйте, цікаво все почитати і заздалегідь дякую за вашу підтримку. Погнали! Ми не будемо брати кота. Посваримось. 30 хвилин нічого в роті не тримати.
Щоки просто крутиш. Це нормально буває пиляєш. Я думаю, там болгарки 25% є.
Прийшли ці результати. Ніякого вигляду немає. Цей день настав, вирвали зуб. А він виходить, хотів покайфувати на стоматологічному кріслі. Такий шприц. Пішов грати зараз за комп'ютер, а не лежить там. Сніг, такий вітер, морозний, коротше, все таке. Let's go. Він має дуже багато слів. Ресторан.
Restaurant.
Кайфуємо. Не дуже я виспалась. 24 грудня. Після Дня Миколая пройшло вже 5 днів, чи скільки. Я хочу нарешті скористатися своїм подарунком і зробити цей DNA test, який мені презентував husband.
DNA.
Я сказала DNA. Зараз розпаковуємо. Перед ним потрібно там почистити зуби і 30 хвилин нічого в роті не тримати. Саме час читати інструкцію.
Так, це Activation. О, Instruction. Activate online. Open. 60 секунд у роті покрутити по внутрішній стороні щоки.
За щокою, так сказати, потримати. <laughs> Покрутити за щокою.
О, нам наша Марко буде купити, Х'юстон.
І потім воно поїде в такому конвертику.
Марку треба купити і кинути в конверт. Сьогодні зробимо.
Купимо йому. А, тут така ампулка, типу, ось така штука.
Угу.
Коротше, прикольно.
Biohazard. Open Test Kit. Коротше, тобі зараз оцею штукою, оцею ваткою треба буде 60 секунд покрутити. Ось так гарно видно.
А так просто всередині?
По внутрішній стороні щоки просто крутиш. Давай мені сюди.
Лабораторія, йо-моє.
Все, на Одесу. Ой.
Все те, що я там ковиряла щоці, воно в такій ампулці. Ось це от відламалось, воно йде в смітник. Ампулка йде в цей пакетик,
Я не знаю, на що тут усе. Просто moisture, щоб не образовалось.
щоб не побилось. А, все як прописано в інструкції.
Так, на Одесу.
Склали, положили в пакетик, тепер в цей конверт. Взагалі не стараються. Ну що ж, як тільки буде результат, я поділюся.
Вірно.
Але перед тим потрібно активувати цей додаток.
Робіть ставки. Що вона? Єврейка, чешка, болгарка. Ні, ну ти нормально буває пиляєш. Я думаю, там болгарки 25% є. Скільки років?
Попередньо потрібно зареєструватись 97-му. Створюємо аккаунт, активуємо цей тест і чекаємо.
Few moments later.
Не минуло місяці з моменту, коли ми подали результати мого ДНК, скажімо так, на myheritagetest. Ми подали 24-го, наскільки я пам'ятаю, відправили всі ці аналізи. У них на сайті я залогінилася і, типу, відслідковувала свої результати. І от сьогодні, 18 січня, майже місяць реально, мені нарешті прийшли ці результати. Це ми зараз дізнаємось, who am I. Тож я така, що я бачу перед собою? Ну, не скарб, звісно.
О, Балкани!
Так як в тебе?
Ні. Слава Богу, ми з тобою не close family. Це де твої ближайші родственники? В Германії більше всього. В Штатах, між прочим.
Німеччина.
Понавиїжджали, значить, в своє время.
Ти так думаєш?
Да, типа.
У мене був якийсь дядько в Англії.
Во время Англии вообще практически ноль. South Asian 1%. Балкани 40%. Чехія, Германія, Балтика 16%. Людмила Вербицька, Grandparents один cousin. З Росії, з Польщі.
Це в нас є якісь десь там.
Обща ДНК, да. Ну все, от, ти в мене не єврейка.
Нема в мене єврейського коріння. Добре це чи погано, не знаю, але принаймні це пояснює, чому я не заробляю на своєму блозі. Але щоб я все ж таки заробляла, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, чи давали ви такі тести, чи знаєте ви своє походження, можливо, ви знаєте історію свого походження, бо я нічого не знала насправді. Така от історія. Получається. Сьогодні у нас 19 січня, Водохреща, і день, коли наша ялинка останньою стоїть тут. Вона вже, відверто кажучи, ніякого вигляду немає, починає обсипатися, засушена. Деякі іграшки просто обвалюються. Залишилося зовсім трошки. Ще з 5 січня, мені здається, у нас вже стоїть dumpster для них. По ідеї, ми маємо якось її акуратненько розібрати, скласти. Вже завтра, швидше за все, у нас будуть тут перестановки, тому що чоловік хоче сюди великий телевізор і зробити тут зону перегляду кіно, а сюди перенести dining. Нарешті пташечки будуть трішки поближче, тому що вони щось взагалі здичавіли. Але це таке, як то говориться. Зараз їдемо по справам, закупи, обіди. Це стандартна недільна програма. У husband завтра вихідний. За вікном у нас явно не зимня погода, там плюс 2 чи плюс 3. По ідеї обіцяли сніг, але щось я трішечки сумніваюся в цьому, тому що погода як ніколи сонячна, тепла і, я б сказала, весняна. Ось такий от тимчасовий апдейт. 20 січня. За вікном у нас там така красива зима, 8 ранку. З однієї сторони вже супер набридли всі ці декори. Я вже дуже рада, що їх можна буде нарешті прибирати. Чим я зараз буду займатися? Далі у мене психолог. І я дуже хочу відзняти випуск про Теслу. Ну, коротше кажучи, запам'ятаємо цю ялинку такою, всі ці бантики, все це зараз буде зніматись. А за вікном погляньте на цю погоду. Це просто зимова казка, але трішечки вона прийшла якраз після всіх зимових свят. Ну це можна витримати. Погляньте, які гори снігу там все посипають сіллю. Ну, хоч щось нагадує зиму. Мені здається, що минулого року такого не було. Я дуже хочу пройтись, прогулятися, але з іншої сторони я ненавиджу холод. Потрібно обирати. Зараз я обираю все це прибирати, а потім побачимо. Нехай це все буде до, тому що тут будуть зміни. Адже в цій частині кухні у нас ніяких змін, а ось тут то трішечки дещо змінилось. По-перше, тут вже немає телевізора. Сюди перемістились наші картини і папуги. Ну, з папугами все зрозуміло, вони туди завжди тепер будуть літати. Сюди я перемістила свою техніку, її не так видно із входу. І далі ось тут ми поставили цей комод з розрахунком на те, що мені буде зручніше фотографувати все для свого фудблогу. Принаймні поки що тимчасово воно буде тут. Тут у нас буде dining зона. Ну і тут, як ви розумієте, вже кінотеатр. Це дуже схоже до квартири, яка в нас була у Вест Роксбері до цього. Те, що була дорожча, але вона була значно більша. Тут диванчиків місця дуже мало, я не знаю. Я зазвичай займалась на своєму килимку тут, але походу прийдеться його там стелити собі і займатися. Ну, в цілому так компактненько. Ну, поки так.
Поки так. Чесно кажучи, я взагалі не сумую за цією ялинкою. Це жаль. Bye! Я вже дуже рада, що ми її винесли, хоча весь там коридор забруднили, але без цього ніяк. Отакі от апдейти. В наступному році випишу.
21 числа аж.
Січня?
Да, вони предложили мені першу на 8 утра. Я говорю, женщина моя, блин, я говорю, ти що?
Nice try, nice try. Дістались ми до цієї клініки. 21 число настало, цей день настав. Вирвали зуб, заплатили $160. Чоловіка пригостили сухим льодом і якимось подаруночком. Що там у тебе? Дали йому ось такий пакуночок, але я його розпакую вже вдома. Чоловік не задоволений, тому що йому залишили. Що? Ми не будемо брати кота. Там оголошення на котів. Віталік, пішли. Зуб розколовся. Йому вкололи знеболююче. За його словами, в Україні це робилося ніжніше і легше, і довше. А тут його 7 разів просто прокололи, і все це було дуже швидко. А він виходить, хотів покайфувати на стоматологічному кріслі. Таке собі задоволення, але що ж поробиш. Я його проходила в Україні, слава Богу, і мені виривали одночасно верх і низ.
Я тоже.
І я взагалі отак от. Це єдине, що в мене було нормально з зубами. Все решта просто повне дно. Така моя доля. Повернулись ми додому. Чоловік там продовжує напухати щока. Робимо розпаковку ось цього мішечка. Отже, що там було? Ось такі серветки. Я так розумію, що вони якісь антибактеріальні чи щось типу того. Типу, якщо щось там в роті залишається, промакувати нею. Інструкція для того, аби там придбати знеболюючі, як потрібно доглядати за зубом, всі покрокові дії. Знеболюючих ми накупили. Далі, те, що мені в Україні жодного разу не запропонували, лише максимум в клініці, поки я була, це сухий лід. Їх було декілька пачок, husband вже забрав одну чи дві. Ну і ось така штука. Я так розумію, що це потрібно промивати потім чи те місце, чи що це через тиждень. Ось такий шприц спеціальний. Ну, прикольно, прикольно, я хочу сказати. Правда, вартість надто висока, але маємо, що маємо. Ось такий от досвід виривання зуба мудрості. Там ще надали різні копії, квитанції, підписів і так далі. Ну, ніби нічого такого. Сподіваюся, що husband швидко реабілітується, але судячи з того, що він пішов грати зараз за комп'ютер, а не лежить там, хоча б просто лежить, я сподіваюся, що все пройде норм. Ось такий от у нас апдейт. Обмін подарунками проведено. Тепер можна їхати на сніданок. Так, дубль 2, значить, розповідаю вам. Отже, сьогодні у нас День закоханих. Це вже, напевно, що 10-й наш спільний і третій в Америці. Да, вже третій рік в Америці, страшно подумати. В принципі, я люблю це свято. У нас воно проходить доволі таки непогано, особливо там в Америці. Могло би бути гірше. Можливо, ми колись увімкнемо YouTube і переглянемо це як архівні спогади. День розпочався з того, що ми поїхали на сніданок. Я не готую, і мені приємно. Чоловік, ну, трішки піднявся зранку, але п'ятниця сьогодні робочий день, тому все правильно. Поїхали на сніданок, заїхали в магазин. Абсолютно без натяку я отримала свої квіти. Повернулась додому і Тільки привела себе в порядок. Зараз у нас вже майже 4 година вечора. День пролетів шаленою швидкістю. Я вже зібрала речі із собою в готель, ігри пограти, поспілкуватися з просечкою, все таке. Їдемо ми в готель в Бостоні. Там ми були вже 2 роки тому, коли тільки приїхали в Америку. Нам тікати ні від кого, там, типу, в нас немає ні дітей, ні батьків, від яких хотілося б усамітнитись. Але нам так подобається цей вайб, коли на дворі дубаріна, дуже холодно, зимно. Я вам покажу, що в нас зараз за вікном. Там такий сніг, такий вітер, морозний, коротше, все таке. Ти особливо не погуляєш. Але основна фішка цього готелю в тому, що там є джакузі на даху із басейном, чого ми, власне кажучи, їдемо. Спочатку вирушаємо в Бостон, забронювали вже заклад на 5 годину вечора, нам потрібно вже вирушати насправді. Моя вам порада, якщо ви в Америці, то це дуже поширене свято, хоча мені здається, що в Європі так само. До речі, звідки ви дивитесь це відео, напишіть також, як у вас проходить День Святого Валентина, чи бронюєте ви якісь місця, чи йдете кудись в заклади, чи вдома святкуєте, тому що тут, якщо ти плануєш святкувати десь, це робити потрібно за тиждень, за два, якщо у вас є якесь улюблене місце. Ми бронювали за днів 5, мені здається, і це вже було просто аби з чого обрати. Плюс в Бостоні я шукала якісь такі цікаві заклади, щоб мені хотілося, але по факту вони всі прям overpriced. І я дивлюсь, там невеликий асортимент продуктів, і по меню мені нема чогось такого, щоб я хотіла з'їсти. Тому ми забронювали такий більш-менш середній заклад. Звісно ж, паркування потрібно бронювати і для ресторану, і для готелю. Це теж буде дешевше, якщо робити заздалегідь, а не по факту. Саме тому ми зараз вирушаємо, потім в готельчик, потім відпочиваємо і завтра додому. Це супер просто, швидко, така експромт-програма, трішки переключилися, відсвяткували, і ось так от буде. Якщо мені вдасться щось знімати, звісно ж, з вами буду ділитися, але надіюсь, ми не посваримось, тому що це дуже непередбачувано, всі ці події, які можуть бути в житті. Сподіваюсь, ви теж залишились задоволеними своїм днем закоханих, і якщо ні, то я бажаю, щоб найкращі дні закоханих у вас були ще попереду. А ми погнали. Папушки залишаються вдома. Тут моя сумочка, тут наші речі зібрані, які вирушають з нами. І чисто на одну ніч валізка. Let's go! Він мене дуже багатослівний. Ресторан.
Restaurant.
Поки тут чисто, показую, який тут номер. Тут у нас, значить, ванна. Боже, я ж продавала плитку, я знаю, як це все. Це деко-вол, це просто все під marble look. Така ванна, вона переділяється. Ні, тут немає дверей, просто туалет.
Нема.
Це дуже погано.
На одну ніч це взагалі безсмисленно.
Для одної ночі пофіг, але є холодильник, кава, все стандартно.
Ну, за такі деньги могли б розділяти, да.
Два ліжка.
Що, ти вийшла?
Да, заходь.
Bye.
Це світло жахливе, мені воно дуже не подобається. Я його просто вимикаю, і тепер у нас буде романтик. Якщо посваримось, то будемо спати окремо. Не посваримось, то будемо тіснитися. Там, значить, басейн. І це прям дуже сумно, я вам хочу сказати, бо там людей просто, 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 просто тьма. Боже, який жах. Я навіть боюсь рахувати. По ідеї, в нас теж мають бути халати. Зараз глянемо, де вони. Ось тут мають бути десь халати. От, є халати, є якісь полотенця. А що по поводу, значить, тапок? Швидше за все їх немає, але я все взяла. Ось така от історія, значить, розкладаємося, розполагаємося. Треба включити цю лампу і буде затишніше. Ось так от. Ну, так краще. З видом туди.
Our love story written in the stars so high.
Кайфуємо.
Through every sun.
Майже 9 ранку, вже за вікном сонячно. Люди плавають в басейнах, субота, всі можуть не поспішати. Когось день тільки починається. Тоді, як в нас вже закінчилося святкування Дня закоханих, такий він був у нас непростий, я би сказала. Але, звісно ж, я нічого особливо не знімала. Це День закоханих, хотілося багато поговорити і так далі. Як висновок, то я дуже люблю цей готель. Виявляється, що це мережа, типу він є в багатьох штатах, і це прям вау. Тут ще є, наскільки я знаю, спа, просто я не фанат прям спа, але ось такі от джакузі, басейни і так далі, це просто must have, особливо взимку, коли хочеться тепла, це ідеально. Мені дуже подобаються ось ці високі вікна а-ля французькі, але коли там величезні рекламні щити світять тобі посеред ночі в обличчя, звісно, можна було зашторити, але мені було цікаво. Коротше, не дуже я виспалась. Ми вже поснідали, зібрались і відчалюємо. Пишіть в коментарях, як ви відсвяткували, чи ви взагалі святкували, якщо так, то які у вас є традиції. Буду вдячна за ваші відповіді у коментарях. Bye! Що відбувається поза кадром, коли ми вже виселяємося? Речі зібрані, тіло husband а, купа <laughs> різних рушників. Це зеркало, це просто реально must have. Мені дуже подобається, з ним дуже класно збиратися. Let's go!